Значить, з Центральною виборчою комісією, з помічником Шелудька, тобто Шелудько курує член Центральної виборчої комісії, який курує Західній області, по-моєму, ну, в тому числі Тернопільську область. Тобто це питання, вже підготовлений проект постанови, але знову ж таки невідомо, чи він пройде. Є проект постанови щодо заміни, так би мовити, голови територіальної виборчої комісії. Але знову ж таки, ну, в ЦВК, ви знаєте, більшість мають провладні представники. Так. Захочеш, не захочеш. Але справа в тому, що згідно чинного законодавства, обласна сесія має проводитись не рідше одного разу в квартал. В першому кварталі я сесію провів. Кінець другого кварталу – це червень місяць. От якщо в червні не буде проведено, то він може за бездіяльність. В червні місяці проведу сесію. Я сесію не буду скликати, допоки не введуть всіх депутатів. Від «Свободи», від УНП, від Єдиного центру, від регіонів. От чотири фракції, які чекають, щоб їхніх депутатів ввели в Тернопільську обласну раду. Допоки територіальна виборча комісія не веде, доти сесії не буде. Хоч Армагеддон. Крім того, згідно нового закону про вибори місцеві, так би мовити, забезпечення.